Доброго ранку, Україна! Вітаю вас, Всеукраїнська поетична родина. Я Михайло Я Михайло Косупа. Знову виходжу у прямий ефір. Я з родом з містечка Тетіїв, що на Київщині. І до вашої уваги мої спро- поетичні спроби. Перш за все, подякуємо вкотре нашим захисникам, нашим доблесним воїнам, які вже впродовж дев'ятсот сорока днів, сьогодні дев'ятсот сороковий день невтомного, кровопролитного стояння нашої України проти загарбника зі Сходу. Тому дякую вам, доблесні титани оборони. Ну що ж, подарую сьогодні я вам кілька хвилин своїх творів. Насамперед, перед тим, як розпочну я читати свої твори, не забуваймо, скільки, хто скільки може донатити, жертвувати нашим воїнам, допомагати хто чим може. Дуже важка доля нашої України. І щоразу згадуєш, як Тарас Шевченко писав, що її окраденою збудять. І в цього року, коли минало двісті десять років дня народження Великого Кобзаря, в мене є такі рядочки, присвячені Тарасу Шевченку. Збуди. Збуди її, окрадену, Тарасе, від сну лукавих грізних провидінь. Терпіння вичерпалися запаси, а біль нестерпніш все, ніж потрясінь. Устань, кобзарю, як не вистачає струни, яка лунає крізь віки, і слова, що так влучно дошкуляє, нуртує до звитяжної ріки. О, батьку, чуєш, як тебе цитують привладні і зачитуються залюбки. Прислухатись до нас і вуст не дують, наївні ж досі ми, мов малюки. Прости, самі прогавили, приспали, проспали волі й потягу вітри. Зови постійно нас, жагу, щоб мали не тільки березня правдивої пори.
Дуже велика сила. Дуже велика сила зараз від українських воїнів. Особливо від тих, хто з перших хвилин, можна сказати, повномасштабного вторгнення і з чотирнадцятого року, особливо зараз, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не вагаючись, зробили свій доленосний вибір. І українським добровольцям мій наступний вірш. Українським добровольцям. А їх, ніх... а їх і ніхто не питав, хотіли вони, а чи ні. Вважали, що час їх настав, гіркий не коритись війні. А їм і подяки ніхто за це не складе і не вручить відзнаки. Вони ж або хто їх душі терзало болюче. Вони, як ніхто і ніде, в брехнею заплутанім світі, вповні з переможних ідей жертовно плетуть верховіття. Війні добровільно вони чинили і чинять свій спротив. Ніхто не спитав, які в них у планах були нагороди. Провадять на подив усім свій подвиг вже десятиліття, розкішним майбутнім своїм встеляють шляхи нашим дітям, які чи згадають, чи ні, та хай не подивляться більше у вічі кривавій війні, хай крила розправлять вільніше. Час від часу, коли той чи інший воїн приїжджає на короткотривалу, не знаю, чи відпустку, чи побивку, чи відвідини, чи так просто невеличкий перепочинок з певних причин, буває, зустрінешся, поспілкуєшся і відчуєш, от кажуть, сильний духом. Він сильний духом, да, він перед ворогом сильний духом. А хто заглядував у його душу безпосередньо? І коли спілкуєшся, от відчувається ця нотка і сили, і такого, і хочеться десь викричати, чи що, не знаю. Отак от де спілкуєшся, і от від спілкування з одним із бійців наступний мій вірш. Сильний духом.
Він сильний дух, він сильний чи слабкий, а два в одному. Знесе нелюдську міць і втому, мов фенікс птах відродиться із пекла, він зі щитом в руках в борні запеклій. Відступить душу десь на самоті, на заячій сполоханій сон дрімоті, його сльоза скупа до Бога лине гаряча, з вірою в біді, що не покине. І знову, сильний духом у вогні, козацький норов лютий гнів, ворожі зносить голови додолу за рідний дім, в країни долю. Стиснувши силу волі у, ру... у кулак, схопивши долю, почепив на гак, хай не тріпочуть нею прапором, прапором вітри, я виграю все дно не раз, не три. Він сильний духом, що не говори, слабкий по тому, Богу сотвори молитву щиру, слізну, покаянну, хай дух його не згасне, не зів'яне. Козацька дума степом розлилась, зі славою вся сила обнялась, яка всі немочі знесе в поході, щоб рід наш славився поміж народів. Що ми були б варті, що було б наша боротьба наша була варта без тих, хто, кого називають волонтери. Всіх вас закликаю, любі друзі, підтримувати, хто де може, хто кого знає. Вже за цих принаймні два з половиною роки кожен вже налагодив контакти, налагодив лінію волонтерства з певними організаціями. Більшість з них вже знають, як безпосередньо адресно надавати допомогу, вести провізію, медикаменти, куди треба безпосередньо. Хочу, щоб е, світова спільнота, принаймні поетична наша, і всі, хто дивиться наші ефіри, знали про одних людей з нашого Тетіїва. Іван та Людмила Сергієві. Вони цим займаються давно. Люди вже, можна сказати, і пенсійного віку, але вони займалися цим таким і раніше, коли працювали. Люди безпосередньо, що спочинку, по суті, не мають. І пані Людмилі рік тому було шістдесят років. Звісно, річ, не до привітань було, бо працювати, працювати і ще раз працювати. І їй хочу присвятити вітальний вірш.
Надзвичайно дужа ера надпотужних волонтерів, надшвидких чарівників, надхоробрих вояків. З-поміж них привітна й мила, наче бджілочка, Людмила. Із Іваном проживають, волонтерством заправляють. Вся в щоденних у турботах, завше на зв'язку, на дроті, не збавляє свій політ. А копа до зрілих літ не змогла ж так обійняти, вас не встигли привітати. Тож здоров'я, добрих змін побажаймо навздогін. Окремо хочеться подякувати і тим, хто працюють в тилу, хліборобам, працівникам сільського господарства. Адже від їхньої титанічної і теж, по суті, жертовної справи, бо я теж вихідець із селянської сім'ї, знаю, що таке. І так несправедливо складається, е, в політику саму лізти не буду, але поняття бронювання актуальне. І цих людей шкода, що зараз все менше і менше стає тих, хто буде сіяти, вирощувати, молотити, збирати. Шкода. Послухайте наступний вірш. Не мають броні хлібороби, а клоун в шоколаді весь. Ви ухилянти, ви нероби, вся й праця їхня нанівець. Ото не матимете хліба, до сміху ж буде чи тоді, не до тичини буде, до чухліба, одна як юшка на воді. Війна мине, поляжуть кості, чи просто неба знайдуться в полях. Нерідна тітка з високості застане голод в пух і прах. Тоді б згодились ухилянти, ті хлібороби трударі. І до лямпи ваші всі таланти згодяться, горе лихварі. Коли було вторгнення повномасштабне починалось і дуже сильно постраждав і Київ, Київщина, в тому числі і попав під опалу Чорнобильський осередок. Жартували там, що цих орків загарбники були двісті п'ятдесят, і не двохсоті ще, але вже не трьохсоті. Так, був такий жарт. Да, їм не зрозуміти, що воно таке мирний атом.
Бо тому що їх майже не спіткала доля і Чорнобилю. Тому про мирний атом. Наступний вірш. Мирний атом. Мирний атом, сивий смог, з плином літ все бачив Бог, як життя занепадало, як здоров'я пропадало. Мирний атом, місто привид, спогадам не зайвий привід є, схвильований, нагальний, вольну дати в день печальний. Мирний атом, технологій, вік, потужний та недовгий, зупинив у ніч вогненну, річ і досі незбагненну, в том вкладаєм не один, відгомін зорі полин, все ятриться по руїні серці неньки України. Мирний атом ненадійний, в час воєнний, неспокійний, вкотре місця не знаходить, протилежне лиш доводить, що далеко він не мирний, що не жити з ним сумирно, і пропаща та дорога без надії і віри в Бога. Е, бачу, потихеньку з'являються і коментарі, і постійно наші адміністратори, адміністратори висвітлюють рахунки, куди можете жертвувати свої заощадження на благо нашої перемоги. І кожен з вас знає вже за ці роки війни, куди, кому і як допомагати. Тому ж не спиняємося, допомагаємо пришвидшувати нашу таку бажану перемогу. А на черзі ось хотів би що про що говорити. За що воюють наші хлопці і дівчата? За що? От послухайте наступний вірш. «Хліб із печі» називається. Хліб із печі, дух дитинства, колискова материнства, колоситься скатертина, червоніє кущ калини. Де таке й побачиш ти? Обійдеш усі світи, поміж іншої краси це у серці пронеси. І скажи на всю округу, досить тих знущань, наруги, з краю рідного до болю, заслужили кращу долю. Доки житиме у пісні, згиньте, тіні ви зловісні, сумнівам усім не місце у селі українськім місті.
І кладуть на скатертину руки мамині хлібину. Щедрий дар ланів колосся, мальовничого надросся. Всіх куточків країни, що повстане із руїни, як свої ще не спровадять. Хай вони нам не завадять. Е, Надросся я згадав, да, звідти я родом. Е, і народився над річкою Роська, притока річки Рось. Е, народився на Вінниччині, а місто Тетіїв на Київщині, де я живу зараз, теж на цьому, на, ці, на березі, знаходиться на березі цієї річки. І звісно річ, за кого ще воюють, це безсумнівно, за кого воює наша Україна, за кого ми, для кого ми здобуваємо перемогу і незалежність, перш видиму вже таку для наших дітей. Дві наступні мої поезії дітям. З вашого дозволу. Малюють діти сонечко і мир, його долоньки в крейду обмастити і не бояться, бідам всім наперекір, тривогам, є кому їх захистити. Так щиро вірять. Гама кольорів переважає тепла, аж гаряча, що й квіти крізь пташиний спів свою розкрили нам любов і вдачу. Ожив дитячий щебет у дворі, в розвагах, ігрищах і квестах весна надії квітне на порі, вогнями сяє райдужна фієста. Цей вірш був написаний, як ви зрозуміли, навесні. Ну і до Дня захисту дітей, знову ж, дітям потрібен мир. Літа строкатий крій, кри... кличе в дитинство вир, знову стає у стрій, дітям потрібен мир. Знову і знов встаю, слово підтримки шлю, завше не перестаю, хоч і тріщить по шву. Пишу, потреба є, воїни, світ і вони, їхній ось час настає, паростки, ще й без вини. Може, занадто бува, жили сотають із вас, місце ж усяк здобува кожен під сонцем. Для вас небо б усе прихилив, вздовж би розкинув і вшир, мирний х садів розлив. Їм же потрібен мир. Звісна річ, кожному, особливо з тих, хто напередку, до болю рідна, до болю мила своя рідна сторона. І дійсно важко, нестерпно, сили нерівні, але кожен захисник знає, що він має захистити рідну свою сторону. І наступний вірш, акровірш, називається «Рідна серцю сторона».
Рідна серцю сторона, ігор сповнена вона, де пасеться череда, насолоду спогляда, ароматна скрізь хода. Стала дівка, мов чорнявка, ех, село моє, Чернявка, рідне, миле, аж до болю, цілував би кожне поле, юний досі все й довкола. Сторона моя праотча, така дружна ж бо робоча. От копай хоч кожен рід, робітничий весь нарід. От прапрадідів нащадкам нові істини й початки, аж зігріють цілий світ. З моєї рідної Чернявки теж є багато там на передовій. Є й таких, що їх причислено до небес, до небесного війська. Є й такі, що вважаються зниклими безвісти. Я до них теж, я їм теж зачитаю трошки згодом. Але зараз хочеться згадати тих матерів, які моляться за своїх дітей. Дай Бог, щоб ще за живих декому багатьом приходиться молитись і за упокій душ своїх загинувших дітей. Тому про матір, яка, яка, яку спіткала така доля. В задумі мати сперлася на тин, погнали думи одна одну верхи, оскільки літ минуло, разом з тим відро, відро новіші наповняють зверху. Не сліз, їх виплакала вже давно, гірку, гіркого полину в додачу терпко від присмаку облізлого панно, де на стіні у присмерку смереки. Зростали на очах синочки, мов орли, все ніколи було, одвічна все робота. Якими мрії їхні ж бо були, не відала, бо не про те була турбота. В зажурі й спогадах за все-таки живих, між хмар, чи там на рубежах вогненних старенька мати. Погляд десь ледь застиг на хвильку в звичних клопотах буденних. Е, чим ще славиться наша, наш край Надросся, іменно над річкою Роською, яка за Скибинцями, за Тетіївом, впадає у Рось. Так от, на берегах річки Роська, село Теліжинці, звідти родом Можна сказати, титан української літератури, нині вже в засвітах, Іван Федорович Драч. Хочеться і йому зачитати рядочки. Спочив над Руською титан, не голоси за ним, не плач. Поставлений потужний змалку план, так перевиконав незмінно Драч. Він наш, із Пуп'янка до Тризни, до домовини самої несхибно вив ту Аріадни нить, верстач вітчизни, її із небуття собою воскресив. Він до джерел над Роською вертавсь з далеких справ, поневірянь і мандрів, вернувсь востаннє й навіки зоставсь із сином поряд край стрункої мантри. Його душа кружля, мов дельтаплан, усе зробивши, більш нічого не втрача, бо перевиконала весь належний план його душа Іванова Драча. Тема дитинства, тема тих, хто страждає і в тилу від авіаударів, від скидів, дуже актуальна. Ви всі знаєте, яка доля спіткала цього літа лікарню Охматдит. Хай ангели розкажуть всьому світу, який і досі не знайде отвіту, як знищити цю двоголову гідру, який народ наш, яку народ наш має віру. Хай янголи свої розправлять крила, на цілий всесвіт райдужні вітрила натхненно, впевнено напнуть, хай вороги кончини не збагнуть своєї ницої, стрімкої, невинні душі упокоїть нехай Господь в небеснім царстві, вонмить молитву вірній пастві. Ликують нині янголята, на їхні дні війна триклята зажерливо підступно зазіхнула, земля здригнулась, вкотре лиш зітхнула, і в дальню путь скривавлених спровадила, не обійняла болем, не завадила, бо ж так раптово здійнялася віхола, що й заболіти, певно, було ніколи.
І хочу ще на сам кінець свого етеру подякувати нам. Нам, хто допомагає воїнам, всім нам, українцям, словом. Гарячим, твердим, непохитним словом. Шановні родинівці, дякую. Дякую за те, що ми є, що ми не втомлюємося писати, висвітлювати і цим допомагати. Е, допомагати як волонтери, як бійці захищають, і так і ми чим зможемо, як можемо, морально допомагаємо. А ми ж знаємо, що спочатку було слово. Так і в Євангелії пишеться слово. Спочатку було слово. Це хочу висвітлити. В останній, на, наразі, завершальній поезії цього ефіру. Ти чув? Спочатку було слово. У Бога й Бог це не полова. Це хліб і сіль, це колосисте жито. За нього знов даремно вбито живу, правдиву захисницю глибин бездонної криниці. Тендітну і дужу, мов орлицю, його ж кувала, наче крицю. Його ж боялися й ніколи не чули, правда ж очі коле. Ні звідки й смерть, та хай їй трясця, свій свого бий, чужі бояться. Ти чув? Убито знов за слово вкраїнське, диво калинове, жорстоко, ницо і підступно, на жаль, поширене й доступне, нікчемне вбивство за священну правду. О, де тепер знайти розраду? У світі розбрату, зневіри, чи ж буде так тепер без міри? Та вірю, все ж, у неминучі зміни, і попри вибухи криваві зміни, воскресне Божа правда в слові. Розплата знайдеться обов'язково. Напевне, ви здогадалися, кому я присвятив цей вірш. Пані Ірині Фаріон. Ну що ж, друзі, сподіваюся, до наступних зустрічей. І всі побажаємо нашим захисникам доблесті, відваги. І ми з вами, любі друзі. Ми знову ж і знову будемо допомагати, жертвувати чим хто і як може.
Зичу всім успіхів. Зичу всім віри у перемогу. До зустрічі. Слава Україні!